До відкриття туристичного сезону в Кам'янці-Подільському запланували чимало, але майже в останній день через трагічні події в країні веселощі скасували. Натомість у місті фортеці провели фестиваль єдності.
Наше місто завжди було об'єднанням культур, дуже багатьох культур на протязі багатьох століть. Тому що в нас при культурному розвитку, історичному розвитку приймали участь і трипільська культура, і римляни, і вірмени, і турки, і поляки, і росіяни, і євреї, і литовці. У нас в місті ніколи не було ніяких непорозумінь.
Унікальну турку для кави місцеві умільці кували три місяці. Витратили вісім квадратних метрів латуні. У турці рекордсмені зварили триста тридцять три літри кави. Адже саме стільки років тому у місті з'явилися перші кав'ярні.
З кавою е, при- признаються в коханні, е, за кавою підписуються договори, за кавою рішаються якісь проблеми. Я думаю, що ця турка як об'єднуюча буде така сила, може, така об'єднуюча кава нашої України, може, може всього світу, що люди якась кава примирення, може, така виходить у нас така річ вийшла.
Національний проект «Книга рекордів України» підтверджує заявлені організаторами розміри.
Такі заходи, вони спонукають до якогось єднання.
Приехали из Киева, приезжаем уже не первый раз, нам здесь очень нравится и атмосфера, и вот приехали специально на этот праздник.
Частували на відкритті туристичного сезону у Кам'янці-Подільському і відбірною турецькою кавою.
Туреччина завжди за консолідацію стосунків, особливо з сусідніми та з усіма країнами світу. Для культури, для туризму потрібен мир завжди.
У містечку фортеці в цей день розгорнули й найбільшу в Україні вуличну галерею дитячих малюнків. Вона завдовжки тисячу триста тридцять метрів. Складається з чотирьох тисяч малюнків вихованців місцевих навчальних закладів. І це вже другий кам'янецький рекорд України. Сергій Барбов, Кам'янець-Подільський, Хмельницька область, п'ятий канал.